По вулиці Уютній обласного центру кипить робота. Із зварювальним апаратом та іншими інструментами у руках працівники підприємства «Полтава Теплоенерго» чаклують над трубопроводами. Влітку у різних куточках міста підприємство висаджує свій комунальний десант, аби взимку у полтавців не було проблем із опаленням. На сьогоднішній день до роботи в опалювальний період вже готові сімдесят відсотків котелень, що знаходяться на балансі найбільшого підприємства теплопостачальника в області, та близько дев'яноста відсотків теплових мереж.
Виконана реконструкція майже одного кілометра теплових мереж в двохтрубному вимірі з застосуванням попередньо ізольованих трубопроводів. Також виконана півтора, заміна півтора кілометра аварійних теплових мереж. Виконується значний обсяг обов'язкових щорічних робіт по підготовці, таких як відновлення теплової ізоляції, заміна насосного обладнання, заміна автоматики безпеки, відновлення асфальтобетонного покриття в місцях розкопки.
Роботи, звітують на підприємстві, йдуть повним ходом згідно із затвердженим графіком. Постійно, говорять полтавські теплоенергетики, намагаються тримати зв'язок із балансоутримувачами і власниками житлового фонду міста та організаціями і відомствами, котрі опікуються підготовкою внутрішньобудинкових систем опалення у закладах медицини, освіти тощо.
Найкраща ситуація в шкільних та дошкільних закладах. Там сімдесят шість — сімдесят вісім відсотків закладів вже готові до роботи в опалювальний сезон. Трошки гірша ситуація з закладами медичними, ну, але підготовка ще триває, часу достатньо, там відсоток готовності близько двадцяти відсотків. Стосовно житлового фонду, оформлені акти готовності вузла вводу теплової мережі близько ста семи будинків. Це тринадцять відсотків від загальної кількості. Але тож, повторюсь, ця робота продовжується.
Крім цього, у міжопалювальний період поточного року велика увага приділяється забезпеченню житлового фонду міста загальнобудинковими приладами обліку теплової енергії. До початку цьогорічного опалювального періоду кількість полтавських багатоповерхівок, обладнаних тепловими лічильниками, планують збільшити на понад триста одиниць. У підсумку це дасть можливість мешканцям більш ніж півтисячі полтавських житлових будинків вже цього року при сплаті за послугу з централізованого опалення розраховуватися виключно за фактично спожиту теплову енергію.